Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні покажу дуже цікаву, яскраву і смачну закуску з лаваша. Виглядає ефектно, а готується зовсім просто. Беремо круглий лаваш і розрізаємо його на 4 сектори. Далі з кожного сектора скручуємо невеликі кульочки. Щоб кульочки добре тримали форму, закріплюємо їх зубочисткою. Викладаємо вертикально на деко з пергаментом і змащуємо збитим яйцем. Далі кожен кульок спочатку макаємо в яйце, а потім в кунжут. Відправляємо в духовку і запікаємо приблизно 15 хвилин, до того моменту, поки яйце добре схопиться і кульочки стануть рум'яними. Поки лаваш запікається, готуємо начинку. Її, в принципі, можна брати будь-яку. Я ж готую салат з крабовими паличками. Варені яйця нарізаємо невеликим кубиком. Так само кубиком нарізаємо крабові палички. Додаємо приблизно 2/3 банки консервованої кукурудзи. Плавлені сирки натираємо на дрібній терці і теж відправляємо в миску. Заправляємо майонезом і все гарно перемішуємо. Начинка виходить ніжна і дуже смачна. Кульочки готові. Акуратно виймаємо зубочистки і наповнюємо кульочки підготовленою начинкою. І на завершення макаємо кульочки в кукурудзу, яка залишилася. Виходить неймовірно красиво, яскраво і дуже апетитно. Це справді смачна закуска, яка прикрасить будь-який стіл. Обов'язково спробуйте, і вам точно сподобається. СМАЧНОГО!